Сьогодні ми будемо розглядати одну з найактуальніших тем для багатьох дівчат – ANTI-AGE мейкап. Всім привіт! Вітаю вас на каналі BROCARD. Мене звуть Тетяна Веласкес, я візажист, бровіст, викладач та засновниця Веласкес Б'юті Студії. І сьогодні ми будемо розглядати одну з найактуальніших тем для багатьох дівчат – ANTI-AGE мейкап. Саме макіяж дуже важливий для дівчат трошечки за. І тому сьогодні я буду ділитися з вами найважливішими секретами, як виглядати завжди стильною, доглянутою і щасливою. Перш за все, ми готуємо шкіру, очищуємо її, тонізуємо та зволожуємо. І тільки після цього починаємо нанесення декоративної косметики. Я буду використовувати спочатку базу від бренду Guerlain L'Or. Вона ідеально підходить для вікової шкіри, зволожує її, розгладжує та допомагає нанести тональний крем ідеально. Наносимо трішечки бази на руку. На обличчя ви можете наносити базу пальцями або пензликом. Вибирайте зручний для себе спосіб. Бази повинно бути дуже-дуже мало. Наносимо її від центру обличчя та розтягуємо до його контурів. Ідеальним варіантом бази для вікової шкіри буде зволожуюча та сяюча база будь-якого бренду, який подобається саме вам. Пам'ятайте, у віковому макіяжі ми не робимо ідеально, ми робимо натурально. Саме тому я обрала тональний крем від бренду Dior Forever Natural Nude у відтінку 1N. Це універсальний відтінок, який ідеально підходить для наших дівчат. Набираю з руки трошечки продукту на пензлик. Ви можете наносити собі тональний крем за допомогою пальців, пензлика або спонжа. Мій персональний фаворит – це спонж для нанесення макіяжу. Чому він? Тому що під час зволоження спонж збільшується у 2-3 рази. Рекомендую вам звернути увагу на спонж від бренду Real Techniques. Я буду наносити трошечки тону на центр обличчя невеличким пензлем із синтетичного ворсу. У домашніх умовах зручніше використовувати спонж.
І розтягую продукт до контурів з мінімальним тиском на шкіру. Пам'ятайте, чим старша ваша шкіра, тим тоншим повинен бути тональний крем та його шар. Трошечки накладаю на центр лоба і розтягую до контурів. У нашої моделі ідеальна шкіра, тому ми будемо тільки її освіжати та підкреслювати природну красу. Лайфхак. Якщо у вас при наносенні пензлем виходять якісь розводи або нерівний шар, ви можете взяти завжди спонж і тапуючими рухами вирівняти поверхню шкіри. Наступний етап – мій улюблений консилер. Він ідеально освіжає обличчя та робить його молодшим. Консилер я обрала від бренду Isadora у відтінку 01, серія Light Up, тому що він дуже тонкий, ідеально підходить для вікової шкіри, а також має дуже красивий ефект сяєння, що освіжає шкіру і робить погляд відкритішим. За допомогою пензлика від бренду Shiseido накладаю трошечки консилера у куточок ока і трошечки розтягуючими рухами розподіляю продукт. Краплиночку консилера наношу на зовнішній куточок ока, там, де в нас є темрява. Наш консилер із світловідбиваючим ефектом, тому наношу його тим самим пензликом від Shiseido на зони об'єму. Він додасть об'ємів та сяйва нашому обличчю. Трошечки на зону скули, на носик. Саме об'ємів не вистачає віковій шкірі та обличчю. І тому ми будемо використовувати освітлюючі та сяючі продукти. Далі трошки фіксуємо наш макіяж за допомогою пудри від бренду Gosh Prime Set і пензлика від бренду Shiseido. Саме дорослим дівчатам рекомендую використовувати розсипчасті пудри, тому що вони тонкі і ідеально лягають на будь-яку шкіру. Вбиваючими рухами наношу пудру на Т-зону.
Обов'язково фіксуємо зону під очима, тому що там може зібратися консилер і створити зморшки. Тапуючими рухами тонким-тонким шаром пудри фіксуємо. Тепер додамо трішечки рельєфу нашому обличчю. Це я буду робити за допомогою бронзера від бренду Givenchy Tint Couture Glow Powder у відтінку 01. Набираю на пензлик трошки продукту і наношу на зони об'єму. Якщо ви будете наносити бронзер у поглиблення, ви зробите обличчя ще старшим. Трішечки працюю з нижнім контуром і роблю його більш виразним. Обов'язково підкреслюю вилиці. Це дає надзвичайний ліфтинг-ефект. Саме бронзери, а не скульптори, рекомендую використовувати у віковому макіяжі, тому що у нас і так багато з віком з'являється поглиблень. І нам потрібен ефект здорової, сяючої, красивої шкіри. Трішечки бронзеру наношу на шию. Далі хайлайтер. Без нього ну ніяк у віковому макіяжі. Я обрала свій улюблений продукт від бренду Dior у відтінку 02. Він буде дуже натурально виглядати на шкірі. Якщо ви обираєте хайлайтер для вікової шкіри, пам'ятайте, він повинен бути дуже дрібного помолу. І моя улюблена частина – це рум'яна. Я обрала рум'яна від бренду Nuba Blush on Bubble у відтінку 45. Він ідеально підходить для слов'янської шкіри, тому що має пильний персиково-рожевий колір. Наношу трішечки рум'ян на зону об'єма щоки тонким-тонким шаром. Залишки рум'ян на пензлику наношу на рухому повіку. Це дуже освіжає і створює ефект fresh look. Ну і звісно, у віковому макіяжі ніяк без ідеальних брів. Тому я обрала механічний олівець від бренду Dior Dior Show Brow Styler у відтінку 01. Пам'ятайте, вікові брови повинні бути максимально натуральні. Ніякий татуаж не буде робити ваше обличчя молодішим. Саме тому олівець для брів – це ідеальний продукт для того, щоб їх підкреслити.
Наношу трішечки олівця на нижній контур. І тільки на ті місця, де не вистачає волосків. Обов'язково виділяйте верхню точку. Але не робіть куточок брови дуже активним, тому що це додає віку. Задньою частиною пензлика прочісую брову. Макіяж очей. Починаємо з консилера, який ми наносили на зону під очима. Просто пальчиком, тонким шаром наношу консилер на всю рухому повіку. І він у нас буде у якості бази. З віком шкіра повік втрачає пружність, тому ми використовуємо максимально тонкі текстури і тонкі-тонкі шари. Хайлайтер використовую у якості тіней. Це дуже зручно при щоденному макіяжі. Наношу хайлайтер на всю рухому повіку тонким шаром, тільки щоб додати сяєння. Обов'язково накладаю хайлайтер у внутрішній куточок ока. Бронзер наношу у зовнішній куточок ока тим самим пензликом. Якщо ви хочете візуально збільшити око, накладіть бронзер і на нижню рухому повіку, тільки із зовнішнього куточка. Для того, щоб підкреслити очі, використовуємо олівець для очей від бренду Gosh. Я обрала спеціально коричневий колір, тому що чорні відтінки не підходять для вікового макіяжу. Якщо ви використовуєте чорну туш або підводку, краще від неї відмовитися і обрати для себе коричневий або чорно-коричневий відтінок. Це буде виглядати більш гармонійно. Наношу коричневий олівець на зовнішню частину ока біля вій і розтушовую маленьким пензликом. Я не намагаюсь намалювати ідеальну стрілку. Моє завдання – зробити погляд більш виразнішим і вії більш густішими. І акцентом у нашому anti-age макіяжі буде помада від бренду Tom Ford у відтінку 77. За допомогою пензлика наношу помаду тонким шаром. У віковому макіяжі не бійтеся використовувати яскраві помади. Для своєї моделі я обрала яскравий акцент на губи, тому що у віковому макіяжі саме кольори допомагають виглядати свіжіше та ефектніше. Ось такий варіант вікового макіяжу у нас з вами вийшов.
Цей макіяж реально відтворити вдома за 10-15 хвилин. І пам'ятайте, немає вікових обмежень по макіяжу. Чим доросліші ви, тим більше макіяжу повинно бути у вас у житті. Але правильного, дуже делікатного, стильного та сучасного. І пам'ятайте, незалежно від віку, ви просто неймовірні. З любов'ю, BROCARD та Тетяна Веласкес.